Дозвольте сердечно привітати вас з тими всіма знаменними датами у вашому житті, які є також і знаменними датами життя нашої Святої Церкви. Тому що ваш життєвий шлях неподільний із шляхом нашої благодатної, єдиної соборної і апостольської Української православної церкви. Дозвольте вам від нашого іконописного відділення вручити ікону святих Архангелів. І ми молимося, щоб вони завжди зберігали вас, щоб і вогненним мечем відганяли єресі і розколи, а також квітками лілії надавали велику благодать, радість, любов і добробут всім тим, хто слідує вашим словам і слідує настановам Спасителя. Дозвольте також ваше блаженство піднести вам дуже скромний подаруночок від нашого хору.
Свят, свят, свят Господь Бог, свят, свят, свят Христос Бог, свят, святый Господь Саваоф, свят, святый Господь Саваоф, Тебе горы небес горы, Троицы славят. Свят, свят, свят Господь Бог, свят, свят, свят Христос Бог, свят, святый Господь Саваоф, свят, святый Господь Саваоф, Тебе гласы на вся часы воспеваю.
Це кант святителя Дмитрія Ростовського.
Свят, свят, свят Господь Бог, свят, свят, свят Христос Бог.
І ще ми хотіли заспівати на честь цієї ікони, яку ми малювали.
Свят, святый Господь Саваоф, свят, святый Господь Саваоф.